Якщо у вас в дитинстві була така звичка із пюрешечки робити смайлики, обличчя або із макарошок, які впали під стіл, в дитинстві робити чоловічка, це означає, що ви дуже творча натура і, можливо, в майбутньому ви відкрите свій ресторанчик, як, власне, роблять і зірки Голлівуда. Джон Бон Джові відкрив Soul Kitchen, ресторан, в якому не треба платити за їжу, можна просто прийти і відпрацювати.
Так.
Правда, як я собі не уявляю, особливо для, для дівчат. А от е, Гай Річі взагалі купив найстарший в Лондоні паб Punch Bowl на пару з Мадонною. Ну, бізнес сімейний вирішили зробити.
А Эштон Катчер – совладелец итальянского ресторанчика в Атланте.
Боже.
Марк Уолберг, он вообще подает волбургеры.
Боже ти мій! Ну і Олег Скрипка, звісно, наслідуючи приклад голлівудських колег, також відкрив свій український ресторан.
Порции французские, цены европейские. Например, четыре вареничка стоят пятьдесят семь гривен.
О, Боже ти мій! А, я зрозумів, Поліна, це насправді називається молекулярна кухня. Ну, трошки-трошки, на рівні молекул.
А.
І працює у них молекулярний шеф-кухар.
О, лучше овсянку.
Свій сорок дев'ятий день народження, двадцять четвертого травня, Олег Скрипка зустрічав як ресторатор. Ідея створення закладу української кухні прийшла до співака вже давно, а втілити у життя оригінальний задум він вирішив разом із давнім другом, професіоналом ресторанної справи Дмитром Борисовим.
С ним мы в первую очередь являемся поварами, э, гастрономами и открыли ресторан в первую очередь с точки зрения еды, для того, чтобы презентовать наше видение страны как э, вот, э, блюдо.
Тут немає конкуренції, в чому справа. І якщо ми відкриваємо український ресторан в Україні, ми великі оригінали, і на нас чекає успіх.
Розташування ресторану, який отримав назву «Канапа», якнайкраще підкреслює його ідеологію. Це Андріївський узвіз у Києві. Тож не дивно, що на урочисте відкриття закладу завітало багато гостей.
Мне очень приятно, что а, украинскую культуру можно презентовать вот не как шароварщина, а, а вот именно очень тонко. И я уверена, что и кухня будет такая украинская, но элегантная и гурманская.
За концепцією Олега та Дмитра страви в ресторані готують виключно за старовинними українськими рецептами. А основною фішкою є молекулярна кухня.
Ми просто е, з використанням високих або низьких температур е, структуру молекул тих чи інших продуктів робимо, ну, не потрібної нам текстури. Е, в даному випадку хрін, ну, як желе.
Желе.
Так.
Хрінове желе.
Хрінове желе. Пробуйте.
Бон аппетит!
Бон аппетит!
Звичайно, конкретно про грошові вкладення власники закладу цього вечора не говорили. Але неважко здогадатись, що усіма фінансовими питаннями, тонкощами ресторанного бізнесу займається Дмитро. Ну а Олег, у свою чергу, буде відповідати за ідейне натхнення.
І я не думаю, що він буде настільки пхати носа в нюанси, розуміючи, що тактикою повинні займатися професіонали.
Ні, від мене молекулярного нічого не буде, тому що е, ці технології, я в них не дуже розбираюсь. Я, я би грався, грався просто саме дійсно на базових стравах, щоб вони були дуже пізнаваємі і, і по вигляду, і по, і по смаку. Але от щось якийсь авторський, щоб якийсь авторський момент був.
Вареники з зайцем, холодець із фазану, печення з бобра. Ось така вона українська кухня, на думку власників нового ресторану. Чи прийдеться до смаку така екзотика столичним гурманам, покаже час.